Новий антирекорд. Наймасованіша атака дронами на Україну. Влучання шахеда у кабінет прем'єра. Мадяр знову атакував нафтопровід «Дружба» на території Росії. Друзі, покажу все це, а також наслідки. Підпишіться на наш канал, будь ласка, якщо ще ні. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і якщо трохи буду гальмувати, даруйте, спала приблизно дві з половиною години. Погнали! Отже, друзі, новий антирекорд. Наймасованіша атака комбінована на Україну. З початку повномасштабного вторгнення Росія завдала наймасштабнішого удару з моменту, коли розпочала війну. В ніч проти сьогоднішнього дня російська армія запустила понад вісімсот дронів і щонайменше тридцять ракет різних типів. Українські сили протиповітряної оборони, ви бачили і чули, збивали, намагалися збити все і збили більшість, понад сім сотень дронів і чотири ракети збито. Сили П П О ви котики. Але при цьому понад п'ятдесят безпілотників і дев'ять ракет прорвали оборону і влучили у щонайменше тридцять сім об'єктів по всій території України. Наслідки масованої атаки наступні. В Києві дрон влучив в квартиру багатоповерхівки у Святошинському районі. Там загинули молода жінка та її маленька дитина. Ще одна літня жінка померла в укритті. Руйнація будинків, друзі, частково зруйновані багатоповерхівки в Святошинському і Дарницькому районах столиці. В центрі Києва горить урядова будівля в ці хвилини, поки я вам пишу відео. В Дніпрі пошкоджено інфраструктуру внаслідок атаки дронів. Кривий Ріг, як ви бачили, ракети, дрони. Є влучання на трьох локаціях. Поранено троє людей. Одещина, пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури і житлова забудова. Кременчук, Полтавська область, пошкоджено міст через Дніпро. Рух там тимчасово перекрито. Моє рідне Запоріжжя, сімнадцять поранених внаслідок атаки ворога. Ну і найбільший удар, друзі, цієї ночі був у нас в Києві. Центральна будівля Кабміну вперше від початку війни зазнала прямого влучання. Снаряд потрапив у дах комплексу і прямо у кабінети. Денис Казанський каже, що е, той кабінет, який ви бачите на своїх екранах, на горі будівлі, це якраз кабінет прем'єр-міністерки України Юлії Свириденко. Вогонь поширився на кілька сотень квадратних метрів, зруйновані перекриття, частково внутрішні офіси, системи електропостачання і зв'язку будівлі також пошкоджені. Нині гелікоптери тушать цю пожежу на території Кабміну. За словами Державної служби з надзвичайних ситуацій, до гасіння було залучено понад двадцять пожежних бригад.
І спеціальну техніку. Всередині будівлі були вибиті вікна, обсипалася штукатурка, ну а частина приміщень залило водою під час гасіння. Тому найближчий час Кабінет міністрів будівлю будуть ремонтувати. Ну а Юлія Свириденко, прем'єр, заявила, що роботу не буде зупинено, просто команду переведуть в інше приміщення. Вона наголосила, ми відбудуємо цей символ державності, але людських життів, втрачених під час атаки по всій країні, вже не повернути. І це найгірше. Мер столиці Віталій Кличко повідомив, що внаслідок атаки в Києві загинуло троє людей. Серед них немовля, жінка похилого віку, яка померла в укритті, і молода жінка. Ще вісімнадцять людей отримали поранення. Серед постраждалих є вагітна дівчина. Частина поранених перебувають в лікарнях в тяжкому стані і під завалами нині можуть перебувати ще щонайменше двоє людей. Зазначу, завали в Києві нині розбирають.
В Святошинському районі сильного пошкодження зазнав цей дев'ятиповерховий житловий будинок, частково зруйнований з четвертого по восьмий поверхи. А в Святошинському районі також було влучання уламків в шістнадцятиповерховий житловий будинок, через що виникла пожежа на п'ятнадцятому-шістнадцятому поверхах. Крім того, пожежі внаслідок ворожої атаки стало ще в двох дев'ятиповерхових будинках. Горіли також, ми бачимо, і автівки, е, складські приміщення С Т О поряд і в Дарницькому районі, е, в чотирьох, в чотирьохповерховій будівлі на пожежу на третьому і четвертих поверхах. Частково також зруйноване е, прикриття і третього е, та четвертого поверху будинків. Зараз тривають роботи. Е, уламки ми бачимо, це був шахед, герань. Тривають зараз роботи. Всі служби на місці, надаємо допомогу всім постраждалим. Прохання звертатись до штабів, які розгорнуті в всіх районах, там, де є е, наслідки влучань. Прохання звертайтесь, ви отримаєте всю необхідну інформацію щодо допомоги.
Схожі удари зафіксовані в інших регіонах. У Кременчуці, Полтавська область, пошкоджено енергетичну інфраструктуру, місто частково залишилося без світла. У Кривому Розі атака зачепила промислові об'єкти, за попередньою інформацією, без жертв. В Одесі уламки безпілотника пошкодили житлові квартали. Там також горіли будинки. Уряд і військове командування виступають з заявою, кажуть, атака була спрямована виключно проти цивільного населення та інфраструктури. Ніяких військових об'єктів там, де є влучання, не було. Це черговий доказ, що Росія веде терористичну війну. Примітно, що невідомий Б П Л А, друзі, вночі розбився у Люблінському воєводстві Польщі.
Е, Дуже цікаво. Попередньо контрабандний дрон, але у мережі поляки, зокрема в мережі X, кажуть, що це Україна винна, мовляв, хоче втягнути е, поляків у війну. Ну, друзі, маєте розуміти, що пишуть поляки, явно якісь прибабахнуті, або пишуть боти під виглядом поляків. Тому, якщо побачите це, не реагуйте, проходьте повз, не давайте ботам працювати. Предрікаю ваше запитання, Яніно, а що по русаках? Розказую. Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, що лише за минулу добу Росія втратила ще дев'ятсот сімдесят своїх військовослужбовців, тобто м'яса. Палали також ен пе зе традиційно. У відповідь на останні атаку українські безпілотники вночі уразили нафтопереробний завод Ільський, це Краснодарський край Російської Федерації. Внаслідок удару виникла пожежа. Такі удари завдають значних збитків російській економіці і зменшують можливості Кремля забезпечувати пальним військову техніку та і цивільних в тому числі. Зокрема, повна дупа із пальним на території окупованої Донецької і Луганської області російські воєнкори скиглять.
Хотел бы всех тех предупредить, кто у нас едет в Луганскую республику с бензином, блядь, проблемы. На заправках простым людям не продают. Все по талону, госслужащие. Вот такие, ребят, дела. Да и бензин стоит восемьдесят два рубля, блядь. А об остальном хули говорить.
Ну і Мадяр знову запалив дружбу. За кілька секунд розкажу в деталях. Додивіться це відео до кінця, підпишіться на наш канал і в описі знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Як бачите, ми це робимо щодня, що б не сталося. Продовжую. Друзі, Зе Се У знову атакували дружбу. Одразу після зустрічі Зеленського з Фіцо, який просив Фіцо не бомбити нафтопровід, за словами командувача Сили безпілотних систем Зе Се У Роберта Мадяра, Броуді пошкоджена диспетчерська станція в Брянській області. Продовжується вивезення інфраструктури дружби, що не може нас не тішити. Сподіваюсь, що остаточно скоро дружба сканає. двадцять дев'ятого серпня, нагадаю, ця станція вже була під ударом, тоді повністю згоріла будівля насосної станції. Це такий ключовий елемент, без якого неможлива перекачка нафти та палива. Власне, з пальним, як бачите, у них кепсько. І це не може нас не тішити.
И за нами будет победа! О, мы Россия! Мы дети богов!
Щодо фронту, друзі, ви, напевно, бачили по Deep State, що ворог нині передислоковує війська, тобто значну частину із Сумщини і Харківщини він передислоковує на Покровський напрямок. А про це пишуть підрозділи морпіхів. Російська Федерація планує використати у Донецькій області угруповання для так званого, вони так називають, вирішального прориву із застосуванням великої кількості військової техніки. Тому, будь ласка, допомагайте нашим. Зараз там дуже і дуже гаряче. А в описі до цього відео ви знайдете збір на першу О Ш Б імені Дмитра Коцюбайла. Нам потрібен пікап. Хлопці там, на Покровському напрямку. Дякую за допомогу.
Рупак другого штурмового батальйону першого Ш П хоче звернутися до Яніни Соколової та її аудиторії з проханням допомоги у зборі на пікап. Е, Цей пікап нам необхідний для виконання бойових завдань на Покровському напрямку. Попередньо хочемо вам подякувати. Разом до перемоги!
Окрім того, друзі, голова ГУР Кирило Буданов виступив із заявою, що Росія не те, що не зупиниться, ми це бачимо, але й нарощує виробництво зброї. На суму планує один і два трильйони доларів. А також збирається оголосити мобілізацію. Нову мобілізацію.
Це не коштувало для того, щоб мобілізацію не проводити. Це перша теза. Друга. Чи може Російська Федерація провести мобілізацію? Може. Може, на жаль, це серйозна загроза. Це болісно буде для Російської Федерації, але це реалістично. І така загроза, на жаль, існує.
І символічно, що на фоні цього наша держава все ще має величезні проблеми з мобілізацією, укомплектованість менше половини. Полковник Ес Бе У, народний депутат та захисник Херсонщини Роман Костенко випустив заяву. В інтерв'ю він сказав, що те, що дали можливість виїхати чоловікам вісімнадцяти-двадцяти двох років, суттєво погіршило і погіршить ситуацію.
вісімнадцять двадцять два. Я вважаю, що це такий, знаєте, постріл з крупного калібру собі в ногу. Оце влада, що вона робить, замість того, щоб е, зосередитись на мобілізації, мотивувати, вона просто стріляє собі в ногу. Я вас запевняю, що це пояснення, що батьки зараз сімнадцять випускають людей, а ми зараз зробимо, що двадцять два можуть спокійно пересуватися, і тому е, батьки не будуть дітей відправляти за кордон. В результаті ми отримаємо і діти поїдуть за кордон, і вісімнадцять двадцять два поїдуть за кордон, і більше не повернуться.
Ось такі справи, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео. Ну і в описі ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. У нас є PayPal, у нас є банка і у нас є Patreon. Ну і ставайте спонсорами. Подивіться наше наступне відео і підтримуйте чесну журналістику і Збройні Сили України. Тримаємося, вони нас не зламають, все буде добре. Головне дійти цей марафон до кінця живими.